Привіт усім! Вас вітає канал Fact Frenzy. Сьогодні я вам розповім про top10 самих швидких тварин на нашій планеті. Заєць-русак є одним з найшвидших тварин у своїй категорії. Вони здатні розвивати швидкість до 75 км за годину на коротких відстанях. Така висока швидкість дозволяє русакам легко втікти від більшості хижаків, таких як лисиці, горностаї та інші. У русаків довгі та потужні задні кінцівки, які дозволяють їм можливість стрибати на велику відстань. Заєць-русак також відомий своєю здатністю стрибати на висоту до 3 метрів та на відстань до 6 метрів. Таким чином, русак є прекрасним прикладом того, як еволюція допомагає тваринам вижити у природі. Газель Томпсона є одним з найшвидших видів газелей. Їхня швидкість може досягати до 80 км на годину на відстані до 3 км. Вони відомі своєю здатністю до стрибків на велику відстань та висоту. Вони можуть стрибати до висоти 2 метрів та на відстань до 12 метрів одним скоком. Ця здатність допомагає газелям уникати хижаків, таких як леви, gepard та інші. Газелі Томпсона мають довгі потужні ноги, що допомагають їм розвивати таку високу швидкість. Вони мають велику міцність та витривалість, що дозволяє їм пробігти великі відстані без зневоднення та перевантаження м'язів. Також вони мають добру зорову гостроту та здатність швидко реагувати на небезпеку та уникати хижаків. Лев є одним з найшвидших хижаків на планеті. Їхня швидкість може досягати до 80 км на годину на короткій дистанції. Леви зазвичай розвивають таку швидкість під час полювання на свої здобичі, такі як газелі, буйволи та зебри. У левів є потужні ноги, які допомагають їм розвивати таку високу швидкість. Вони також мають великі лапи з гострими кігтями, які дозволяють їм легко зловити та вбити свою здобич. Вони також мають дуже витривале серце та легені, що дозволяє їм рухатись зі швидкістю на тривалий час. Ці тварини є дуже витривалими та міцними хижаками, що дозволяє їм займати верхові позиції у харчовому ланцюжку. Антилопа гну є одним з найбільших видів антилоп, який мешкає у південно-східній Африці. Їхня швидкість може досягати до 80 км за годину. Вони відомі своєю великою витривалістю та здатністю до довгих перегонів, що дозволяє їм пробігати великі відстані. Американський біговий кінь, також відомий як Торо, є однією з найшвидших порід коней у світі. Ці тварини зазвичай використовуються для конкурсів бігу на довгі дистанції та верхової їзди. Швидкість американського бігового коня може досягати до 83 км за годину на коротких відстанях. Середня швидкість складає близько 56 км на годину. Спрінгбок – це невелика антилопа, що мешкає в Африці. Ці тварини є дуже швидкими та мають вражаючу здатність стрибати на великі відстані. Їх швидкість може досягати до 88 км на годину. Оскільки вони мешкають у відкритих та засушливих місцевостях, де є багато хижаків, швидкість є дуже важливою складовою їхнього виживання.
яке дозволяє їм втікти від хижаків та зберегти своє життя. Швидкість вилоріга може досягати до 90 км на годину. Крім того, вилоріг має дуже сильно розвинені легені, які дозволяють йому забезпечити м'язи достатньою кількістю кисню під час бігу. Він здатний розвивати таку велику швидкість завдяки своїй гнучкості та спритності. Вони можуть швидко змінювати напрямок та кидатися з боку в бік, щоб уникати хижаків. Gepard – це найшвидша сухопутна тварина на планеті. Швидкість gepard може досягати більше 120 км на годину. Вони також мають дуже довгі хвости, які допомагають їм зберігати рівновагу під час бігу. Він залишається найшвидшою сухопутною твариною на планеті, яка викликає захоплення своєю красою і майстерністю. Чорний марлін є найшвидшою рибою у світі. Він може рухатись зі швидкістю до 130 км на годину. Його швидкість залежить від різних факторів, таких як розмір, вік, температура води та інші умови. Однак він може розвивати в середньому швидкість від 80 до 120 км на годину. Він є популярною рибою для спортивної риболовлі, однак через надмірне комерційне виловлення та забруднення океанів численність чорних марлінів у дикій природі зменшується. Сапсан є самим швидким птахом у світі. Він має довгі та тонкі крила та аеродинамічну форму тіла, які дозволяють йому легко рухатись у повітрі та розвивати вражаючу швидкість. За деякими оцінками, швидкість сапсана може досягати від 290 до 390 км за годину, залежно від того, на якій висоті він літає. Це робить його найшвидшим птахом у світі та найшвидшою твариною на планеті. Сапсани є відомі своїми надзвичайними можливостями полювання, де вони можуть стрімко здійматися в повітря, перехоплювати свою здобич з висоти та здійснювати швидкість удару з силою, що достатня для розбиття кісток. Дякую, що додивились до кінця, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.